сто дев'яносто сьомий. Дякую за подарунки. Ісекі двісті шістдесят сім є. Ціна Ловола починає від шість тисяч чотириста. Куботка джі ті три. Янмарчик А Ф тридцять три. Ціна Хонди дванадцять тисяч п'ятсот. А Ф двісті п'ятдесят і Куботка Л двісті п'ять. Оця, це те, що у нас іменно на Бузовій є по цьому, по наявності, по техніці. Друзі, повторюю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Славутського, два. Донфен двісті сорок чотири буде коштувати на широкій резині сім тисяч п'ятсот і джі два буде коштувати вісім тисяч шістсот. Д Т З ми такими тракторами не займаємося. Цей Ловол триста п'ятдесят чотири буде коштувати сім тисяч сто п'ятдесят. Йдемте, я вам ще Донфенга покажу. Ох ти, солі Соналіка! Так, будь ласка, ось Донфен двісті сорок чотири на широкій резині з КМовським двигуном К М триста вісімдесят п'ять Б Т. І з таким от посиленим переднім мостом. Коробка передач чотири плюс один. Так само понижених. Отака електронна панель приладів. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок і на тисячу обертів. Мощна стандартна трьохточкова навіска. Будь ласка, ось Ловол. Теж на широкі е, ловоли є по, по всіх комплектаціях. Є джей ті три шість тисяч чотириста. По куботі джей ті три шість тисяч чотириста. Такий от Ловол двісті сорок чотири ловоли є по наявності, що на вузькій резині, що на широкій і з реверсом. Це іменно по двадцять четвірочках. Джинми теж по наявності є на широкій, на вузькій резині і з реверсом. Це от була такий Pro двісті сорок чотири. Зверніть увагу, які вже передні